Доброго здоров'я глядачам Ютуба. Сьогодні 25 січня, субота. Я закінчив роботу з маркерами. Відкладав, відкладав кожен раз. В прошлому році Павло пропустив в трьох місцях. Позапрошлому раз пропустив. Остром, коли сухо і з фарами, коли в темноті їде. Я як бачу, що щось не це, вилізаю, передивляюся. А він собі наушники на вуха і вперед. Ну, якщо чесно, коли сухо, погано, погано видно. Треба ото колесо бачити. Чи то, чи он то. Коли вологий ґрунт, колесо трошки топиться, а коли сухо, суш неможливо. Тому я і вирішив отакі маркера. Сажалку продав, я їх зняв з сажалки. Сажалку продав, все, не хочу я так картоплю, вже надоїло все. І копачку продав, і сажалку продав. Ну, маркера зняв. У мене раніше був на ній маркер з одної сторони. Виліз, кинув. І так я з ним їздив. Ну, треба було по кругу їздити. Тепер зробив на дві сторони. В одну сторону і в другу. Зробив циліндр від рульового. Прислали мені 1000 гривень. 1150 з пересилкою. Франківську я брав. <clears throat> Трошки я намордувався, в мене отут розпорки такі, бачите. Якби її не було, я б не робив оці підставки, щоб кут нормальний був. А так прийшлося їх ставити. Там ставити. І тут також.
Треба буде думати щось. Трошки скріпити, бо трошки нерівно приварив. Ну, так вони будуть їхати. Так вони будуть їхати. Транспортне положення, якщо додому, з дому. А в полі скидаєш що один, що другий. Один і другий. Я ще не регулював. В полі підрегулююсь. Зараз я вже пробував, зараз попробуємо повітрям. В прошлому році баки доварив. Ще раз так практично 300 кг. 300 з чим-то, в районі 400 влізає. І зацепи зробив. Отакий з шинки. З полоси. Хоч ніколи воно в мене не пропускало, ну так думаю, на всякий випадок. Якби я сіяв. В основному Павло сіє. Я вже не маю здоров'я їхати. Ну я так трошки посію. Зайду, пообходжу. А в прошлому році один дискував, я дискував, а Павло сіяв, щоб було хоч трошки свіжіше. Щоб у свіже сою, я маю на увазі. Пшеницю то осінню, то дощ от-от. Так не може бути, щоб посів і дощу не було. Як не випаде, сніг випаде, яка різниця. Ну, звичайно, що врожайність пропаде. От зараз ми попробуємо. Оба. Зараз я поставлю телефон, бо неможливо.
Не знаю, чи буде видно. Маркер підняти, так? Бачите? Нема масла. Як буде масло, буде прекрасно буде працювати. Прекрасно буде працювати. Отаке це коротеньке відео. Ага, ще загрібач. То все в полі так на скору руку, бачите? Він зроблений з ресори. З широкої, з лаза, з автобуса чи з чого. Отак він у мене йде. Коли я його до трактора, тому що оце до трактора прив'язується ззаді, то я його трошки припіднімаю, щоб він чуть-чуть піднятий був. І все. І земля от туди вся збігається. Старається. Ну, сліди від трактора закриває. Ну, треба пильнувати, тому що з краю, коли обходиш, може нагорнути. А так воно набагато допомагає, набагато краще допомагає, чим без цього. А без цього колія і колія, як ніяк, вже й колеса спускай на тракторі. Все одно колія є. А з цим набагато краще. Ну все, мої дорогі. Коментуйте, кому потрібно, питайте. Тут нічого складного нема. Тепер саме основне, щоб не забував кидати маркера. Одним і тим же рычагом. Вверх-вниз, вверх-вниз. Привикне. Ну все, підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки. Всього доброго. Слава Україні!